Добрий день, дорогі друзі, гарбузоводи. Сьогодні 3 вересня, вирішив показати вам одну новинку, яку я собі хотів зробити, хочу зробити і облегшити свій труд. Це шнек на мій комбайн, на саморобний гарбузовий комбайн. Ось. Захотів полегшити цю працю, щоб менше платити, щоб не трудитися так, щоб шнеком вигружало зерня на прицеп. Ось. Таку стойку поставив, приварив тут до рами. Це тяга, чи то від прицепа, вроді, да, від прицепа тяга. Ось такий вал. От на трубі він там повертається. Що я зробив? Я зробив його такий, щоб він був відкидним. Ось я його відкидаю. От. Тут є така фіксація, якщо треба в транспорт не переходити. Положення фіксується штопорцем. Ось. І виходить ось такий результат. Да? Тут, як обично у всіх традиційних комбайнах, стоїть лоточок такий, мішок кладеться, горловина і вигружається зерня сюди. Ну, я так зробив, щоб якщо мені десь треба з мішками мати справу, то я шнека відкидаю. Ось, фіксую його там на жорстко, щоб він не трасся, не ламався. От, чіпляю ось цю саму горловину.
То справи всього 5 хвилин. От. Ось ця горловина, да. І корито. Ну, тут стоїть все то причандаля, яке очищає. Ну і болтики, гаєчки скидав. От, і працюю з мішком. Якщо мені треба на пай, де я можу прицепом користуватися, то я беру прицеп, чіпляю. Ось, і закидаю шнека, витягую штопорок, от, закидаю шнек. От. І він тут пристає, це все я вже приварив всі ці заділки, поставив ось таку резину. Ось таку резинку поставив, щоб не скриготало по желізі. От, від Т-150, від кришки клапанів. Там така прокладка резинова є. Ось, поставив таку прокладку і думаю, що буде хорошо, буде працювати. Шнек є у мене. Ось він лежить. Да, ну, дав токарові, щоб проточив мені ступички під подшипники. Там верхній я вже зробив. А ось тут буде так. Буде виходити тут карданчик. Ось такий карданчик. Я вже приблизно заміряв. О, і ось він буде виходити тут. От, над колесом буде йти. От, і буде виходити ось сюди наперед. А тут від вала в мене є шестерня. Ось ця шестерня, що в мене тут сепаратор переводить у рух, і тут ще одна є шестерня. І ось цю шестерню я хочу на цепок сюди до цього вала, карданчика, і він буде мені крутити, буде крутити мені шнек і буде крутити, викручувати зернята на прицеп. Ну, це така задумка, друзі. От, я думаю, що я, як дасть Бог життя, я її зроблю, цю задумку. От.
Ну, будемо бачити. Бог дасть. Ось такий результат. Ще коли зроблю, то вже, мабуть, в процесі роботи покажу це все. Да? Ще, ну, я розумію, що от він буде, може болтатися, його треба фіксувати, то я зробив подібно тої тяги, як на комбайн АСК. Да, ось так відкидається і беру я ось отут десь той пальчик, ну, фіксується і він вже стоїть жорстко, він вже не хитається і не трясеться і не буде відкидатися. Ось такий приблизно макар буде. Від землі у мене прицеп від фаркопа 65 сантиметрів приблизно так, і метр 30 вверх до шнека борт. От десь сантиметрів 10 так він має зазора. То я думаю, якщо навіть буде мені мішати, то я зроблю удлинителя чуть-чуть. От з такої скоби від Т-150. От ще привару ось тут клинчик, і тоді він не буде ходити. Удлиню трошки далі буде, тоді буде десь сантиметрів 25 десь тут буде від борта. Ось таке, друзі, задумка. Таке подумав, придумав. Ще хай Бог поможе мені доробити. От. Але я хочу сказати, що з тими мішками це дуже велика заморока і проблема. Тому я цю проблему хочу собі рішити. От, а може, хтось собі схоче. Зрозуміло, що ніяких я не буду робити коментарів по цьому поводу на кожне, щоб відповідати. Да. Думайте, хто хоче це робити, робіть, включайте комп'ютер головний. От, і я хочу сказати, що набагато облегчить. Зрозуміло, що комбайн мороз випускає, він базовий випускає. От, а в нього, і якщо в нього є шнеки, то він на гідромоторі. От, ну, а я пользуюся Т-25, і тому там два виходи, і бавитися з тими гідромотором, 10-й насос, мабуть, і не покрути ось навіть і цього шнека. <clears throat> То я зроблю механічно. От, і ось такий буде результат цієї роботи. Ще раз хочу показати, він закидається в транспортне положення. О.
І виходить ось такий. Він не буде мішати для переїзду, він буде собі стояти компактно там. І навіть коли з мішком буду працювати, то він не буде мені мішати. Ось. Роблю, доробляю, всім бажаю добра, миру, спокою нам, <clears throat> нашій Україні, щоб той ворог вже пішов звідси, з цієї землі, і дав нам спокій. А як не піде, то виженуть. Ми віримо в це і віримо в Бога, що Бог допоможе нам в цьому. Тому всіх благословляю, бажаю всім добра і щастя.